Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект габаритних світлодіодних ламп від компанії Mitsumi, серія Car-Prolight на цоколь P27/7W. Артикул даного комплекту 14849. Давайте розглянемо комплектацію. Дані лампи у нас жовто-білі, тобто вони йдуть двохконтактні, на одному контакті світло біле, на іншому жовте. Потужність даних ламп заявлена 24 Вт. Нижня частина лампи, там де цоколь, вона пластикова, верхня частина повністю металева. Таким чином, щоб розповсюджувати тепло і відводити тепло від світлодіодів. Під'єднується на живлення як 12, так і 24 вольт дані лампи. Одну з ламп зараз ми підключимо на 12 вольт і візуально подивимось, як вона буде відсвічувати. Так, лампу під'єднуємо на живлення. Ось так спрацьовує жовтий колір світла. Надяскраво, хочу сказати. А ось так білий колір світла. Яскравість заявлена в даних лампах 2000 люмен. Більш ніж достатньо з головою. Додаткові характеристики і вартість даного комплекту ламп ви зможете дізнатись на нашому офіційному сайті avtozvuk.ua.